Всім привіт! Мене звати Олександра. Це буде одне з нових, можливо сказати, відео, тому що дуже давно не знімала. І ось повертаюся. Це відео, воно буде складатись е- із того, що я покажу, які в мене є процеси на спицях, що в мене вже є готового, і я щось купила, хочу вам поділитись. Тому, будь ласка, е- це якраз те відео, де я буду багато розмовляти і показувати. Ви можете спокійно сідати зі спицями, щось їсти, пити, щось робити. Запрошую. А я, знаєте, хотіла б з чого розпочати? З того, що я покажу, що в мене є готове. У мене тільки одна готова робота, і трошечки про неї розкажу. Це зв'язано по майстер-класу PetiteKnit. Е, називається Nora Neck. Саме воно. Я його хотіла зв'язати для своєї сестри, подарувати на Різдво. Не встигла. Можливо, могла, а дуже, знаєте, прям <laughs> в'язала до останньої години дня. Могла встигнути, я думаю, що. Але потім зрозуміла, що буде, в мене вже був для неї подарунок, і це буде, знаєте, ще один із подарунків. Я думаю, це була би, було б занадто. Я його зберігла, знала, що я, можливо, подарую її на день народження, який в неї третього лютого. Це якраз підходить, бо ще дуже холодно. І якраз вона може це носити. Я зв'язала його сірого кольору із пряжі Drops Air. У мене вона була, я в'язала светр, і ось я зв'язала в такому дуже гарному сірому кольорі. Повторювала все так само, що я в майстер-класі. Зробила найвеликий розмір, це ікс ель. І він, знаєте, мені здається, що, можливо, PetiteKnit у себе плюс-мінус на ікс ель в'язала, я не знаю, але виглядає майже як і в неї. От. Е, мені дуже подобається, особливо ці кисточки. От. Е, достатньо висока горловина, можна, знаєте, нічого не робити, можна її завернути. Е, він взагалі я його не відчуваю, тому що все ж таки із-за пряжі Drops Air. Хто знає, той знає. Можу сказати, що дуже легко він в'язався, майстер-клас дуже зручний, зрозумілий. Єдине, що прям дійсно задовбалась в'язати ось ці штуки, тому що їх вдвічі більше, спереду і ззаду. І це прям, блін. От не знаєте, не хочу його повторювати, тому що я знаю, що мене чекає. Якось так було, в принципі, і швидко, і не швидко. Якщо би, ну, нікуди не поспішати і спокійно зв'язати, можна зв'язати. Я ж хотіла, знаєте, так от сісти, закінчити прямо тут і зараз, а коли ти одним таким <laughs> залпом це в'яжеш, це складно. Не складно, це тобі пригнітає дуже. І от, от так.
Дуже багато було кінчиків, тому що кожного разу треба було новий, е, з нової ниточки починати кожну штучку. Але, в принципі, це, знаєте, не та проблема, тому що швид дуже легко її закінчити і засунути всерединку голкою. Я так і робила. Я знала, що моя пряжа пухнаста, вона спокійно там нікуди не вилізе знову. Так само і нижню, коли я починала в'язати нову, я так само її продівала або в'язувала, е, доки я в'яжу висоту, вона там ховалась, або голочкою можна було так зробити. Дуже класно це робити, знаєте, одразу один кончик точно ховати. А ще, напевно, краще, що й одразу і ховати другий. Тоді ніяких кінчиків у вас не буде. Але хто так робить? Ніхто. Ми робимо це потім і потім страждаємо. Класний, чекає свою господиню. Дуже подобається, фантастичний. Мені дуже подобається це, знаєте чим? Що це дуже зручно, якщо у вас є собака, <laughs> діти, так в одну категорію, і ви гуляєте на вулиці. Я думаю, що це просто супер. Це як міні-пончо. Ну, зовсім не пончо, але щось таке. Від вітру ховає, воно тепло. Ви можете і на курточку шкіряну її вдіти, на ще одну кофту. Тобто це круто, стильно, максимально стильно. Я думаю, що фантастично можна такого і чорного в'язати, білого, яким вам захочеться. Я хочу собі таке зв'язати на весну, не знаю коли, але зв'яжу. Ось, дуже задоволена. Сподіваюся, що вона зацінить. Хотіла сказати про цю пряжу, знаєте що? Вона класна. Але в мене надалі буде ще процес, який я в'яжу дуже зі схожої пряжі, яка вона, знаєте, така шнуркова. І вона любить, мені здається, якісь коси, якийсь там рис, наприклад, так? Тобто не, не лицеві тільки. Тому що, коли ми дивимось поближче, можливо, видно, що це handmade, тому що ці петельки, вони не ідеальні, і е, це окей. Якщо ви хочете більше фабричний варіант, то мені здається, що набагато краще, знаєте, робити з цієї пряжі якісь там двіжухи. А, от наступне, що я вам покажу. <laughs> Я якраз такі двіжухи там і наробила, а, але почну з самого початку. Наступний майстер-клас, який я придбала, так само від Petite Knit, дитячий, він називається Dagmar Sweater Junior. Чому? Тому що в мене є в запасі дуже багато пряжі, і ось ця пряжа, яку я вам зараз покажу, я її дуже давно придбала, в мене немає етикеточки, щоб вам показати. Але вона, якось, знаєте, це була спонтанна, мені здається, покупка. Коли ця пряжа прийшла, я почала в'язати. По-перше, не прям вау в'яжеться з неї, що вона може тебе, знаєте, закохати в себе. По-друге, колір.
Він в мене такий, я покажу, соняшниковий. Не жовтий, не помаранчевий, не коричневий, такий прям не гірчичний, можливо, десь десь гірчиця якась. Покажу пізніше. Але, тобто, ця пряжа вона чекала. І ось коли я почала, знаєте, в мене буває таке, що я, я особа, <laughs> яка загорається якоюсь класною ідеєю, тому що або пряжа тебе надихнула, або ти побачила щось в інстаграмі, там у когось ще, в магазині, неважливо. І ти думаєш, ага, ідея є, що зв'язати, придумала із чого, або знайшла, купила і так далі. І все в тебе горить, палає, ти прямо зараз сидиш, починаєш це робити і в'яжеш. І потім, що трапляється? Або в нас не вдалося те, що ми задумали, так? Ну, я, добре, я буду про себе говорити, так кажу, ми, ми, <laughs> хто ми, якщо це мій випадок. А, як це відбувається? Ми в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо на тому запалі. Або результат, там, там є, знаєте, три такі е, виходи з цього, з цього запалу. Перше, це, наприклад, воно у вас не вдається, у, на, у мене не вдається так, як я задумала. І це, знаєте, запалення, <laughs> запалення головного мозку, е, воно стухає, стухає, ти розчаровуєшся і думаєш, блін, або перев'язувати, або придумати ідею, або кидати. Друге, що трапляється, це, наприклад, ну, загалом <laughs> там два варіанти. Або те, що ти хотіла, воно в тебе вдається, і ти на такому запалі прям за день-два закінчила проект, і вже виріб в тебе готовий. Або, і що в мене, напевно, ну, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо, навіть сімдесят на тридцять, скажімо, що ти в'яжеш в такому запалі, прям тут і зараз, і воно в тебе не складається пазл. Ти починаєш стикатися з якимись проблемами, або там пряжа не така, або в тебе по розміру не вийшло, або очікування не ті. І в мене що виходить? Я це залишаю, воно лежить, чекає свого варіанту, <laughs> ну, не варіанту, а виходу, і я запалюю з часом якоюсь іншою ідею. І в мене, знаєте, скільки таких було дійсно штук, які я залишала на, на потім. Так от, в мене є така корзиночка, де ці всі мої <laughs> ідеї лежать. І ось ця пряжа, вона була одна із. Я починала і, і навіть і шарф в'язати, і купа всього в'язати, і все не те. Але і мені, знаєте чому? Це колір. Це колір ось такий.
Ем, я зараз на нього вже дивлюсь трошки по-іншому, думаю, да не такий ти вже і поганий. Але і за нього, в принципі, плюс ще, можливо, і за структури цієї пряжі щось було не так постійно. І от тут я м, захотіла зв'язати щось для своїх дівчаток. У мене дві доньки. Я думаю, зараз весна, давай-ка я зв'яжу щось для них. Почала думати, що о, треба светр однако, од, ну, однакового м, кольору зв'язати і для них. Тобто, який, я почала думати, яка в мене є пряжа, що було достатньо зв'язати на два светри. Почала шукати майстер-клас, відкрила PetiteKnit і от натрапила на цей светр, він мені сподобався. І почала шукати пряжу, яка більш-менш, я розуміла, що вона, от вам показую, як цей светр виглядає, ще раз, що вона повинна бути не тонка, така трошки об'ємна. І я зрозуміла, в мене є ось така пряжа, я таки навіть думаю, та чому би ні? Зараз весна, він такий, от який? Ну, соняшниковий, так? Ну, от який це колір? Ну, я не знаю, ну от скажіть мені самі. Е, ого, ви бачили це? У мене фон був синій. Е, хоча це неправильно передає. Зараз Magic. Він ось такий, як ви ось зараз бачите. Коротше, <clears throat> ось такий колір. Е, він мені сподобався, коротше. По майстер-класу що? Розуміла, що він такий, ниточка, вона товстенька. Я думаю, зв'яжу, в мене е, дві донечки. Одна їй два роки, іншої чотири. І я думаю, добре, добре, е, почну-ка я в'язати, там був розмір один два, це рік два. Давай-ка я зв'яжу малий, і воно буде якраз мені для старшої доньки, тому що пряжа, повторюсь, у мене немає етикетки, я не знала, яка там щільність. <laughs> Зразки я не в'яжу, якщо ви це зрозуміли вже. То тому я думаю, добре, як буде, так і буде. Ну і я ось почала в'язати наймале, наймаленький розмір і в'яжу, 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 зв'язала спинку, перейшла на першу, другу полочку, зв'язала разом. І я, напевно, тільки ось тут зрозуміла, що він буде великий. І я думаю, добре, я буду з цим щось робити пізніше. В'яжу далі-далі, він був в мене на манікені в залі. Приходить в мене донька, побачила, каже, вау, як гарно. Я їй кажу, що так, це я для тебе зв'язала, давай на тебе примірюю. Я так швидко на неї вділа. Він великий. Ну, ви бачите, що це, знаєте, от я позаду, ну, це якось і на, на мене, так? Тут немає ще ворота, якщо б він був, він би трошечки стягнув, вона його вділа, вона трошечки, знаєте, втонула в ньому. Я розумію, що це прям при такий прям оверсайз на неї. І думаю, що ж мені робити? Чи мені Перев'язувати, чи мені залишати, в'язати довжину як на дитину. От, і буде в неї оверсайз. Чи мені зв'язати, чекати, доки вона трошечки підросте для цього светра. Розпускати я точно не хочу, тому що ця нитка, вона погано розпускається і шкода мені. І я таки продовжувала далі в'язати. От зараз я прям в'яжу його активно. І я, до речі, його поміряла на себе. Він на мене, знаєте, так, на оверсайз, звісно, по тілу лежить. Але от я думаю, напевно, я його в'яжу, коротше, для себе. Я не буду в'язати для доньки. Для доньки я знайду, для доньок я знайду другу пряжу. Можливо, зв'яжу ще раз по цьому майстер-класу ще два светри, але я не впевнена, чи я захочу в'язати ще раз такий ж самий, знаєте, візерунок. Набридає, хочеться щось, хочеться щось новеньке. Але як буде. Тобто я в'яжу, коротше, на себе. Ось така історія. Це дуже схоже на Drops Air, але вона колючіша, мені здається, тут альпака. Е, перепрошую, немає етикеточки, я навіть не буду шукати, тому що купувала дуже давно. От! Це друга робота, <laughs> що я роблю. Далі, далі я в'яжу шкарпетки. Е, це мій процес. Я хочу вам зараз показати, е, як виглядає моя одна готова шкарпетка. Це я в'яжу для мого друга, він замовив мені шкарпетки. Він хотів, я йому скидувала м, приклад, я, я, я його питала, який хочеш, який колір. У мене, в принципі, було достатньо шкарпеткової пряжі, щоб він міг, щоб він міг обирати. Але коли він почав обирати світлі кольори, я розумію, що в мене немає такої. Я йому запропонувала отакий коричневий. Йому сподобалось. Ця пряжа, вона норвежська, я колись її придбала дуже дорого і берегла цю пряжу, вона класна, дійсно. Ось, якоїсь вівці норвежської, <laughs> не знаю, немає етикеточки знову, ви ж пам'ятаєте, да? Це моя, це мій мінус. А верхушку я хотіла зробити білу, в мене не було шкарпеткової пряжі класної, яка б мені сподобалась в запасах, і я мерінос тут вставила, тому що, ну, це ж верх шкарпетки, нічого з ним не буде. Знайшла спеціально в Пінтересті такий візерунок, щоб був перехід до білого кольору. Дуже важливий і навіть найголовніше, що тут в цих шкарпетках, це те, що я його в'язала перший раз у своєму житті з миска. Тому що в мене було достатньо мало пряжі, я не знала, е, наскільки високо я можу в'язати, то тому у мене тут і два кольори. В'язала я це з миска, і тому ось настільки я проштовхнулась, і ось таку можу собі дозволити зв'язати і другу.
Е, не робила тут підйом, тому що не знаю як. І я в'яжу для друга, в нього тридцять дев'ять сорок розмір ноги, тому він і не потрібен, а нога не дуже велика. І п'яточку шукала просто в Ютубі з миска, що робити, бумеранг. І, в принципі, задоволена, вона ще я її не попрала. Е, то тому ось так. І зараз я в'яжу другу. Він прям дуже чекає, то тому я так, коли є час, в'яжу. Е, в мене Crazy Trio, обожнюю Crazy Trio, не в'яжу <laughs> Magic Loop, не вмію. Е, один раз я пам'ятаю, що я спробувала, в мене так погано вийшло, що я е, накупила дуже давно вже Magic, е, ой, Crazy Trio спиці, і це мені дуже подобається. Я вважаю, що це краще дійсно в'язати, ніж Magic Loop, то тому я в'яжу так і раджу. Можу дійсно вам радити, якщо хочете спробувати, прям класно. Ну, ось так, це мій другий процес шкарпетки. Е, далі є ще один в мене варіант, е, що я в'яжу. І це знову ж таки, я е, пам'ятаю, що в мене дуже багато пряжі залишалось одного варіанту, дуже багато кольорів, але невелика кількість, але різнобарв'я кольорів було багато. Тому я зрозуміла, що я зв'яжу светр для дитини е, смужковий. От. Тому що в мене різні кольори, тобто я буду змінювати кольори. І зараз вам покажу, як це виглядає. Ось так виглядає. Е, в мене дитині чотири, але в мене дитина, <laughs> е, я купую її одяг на п'ять-шість років, тому це такий, як, так, ну, трошечки вільний светрик. Ем, немає таке, так не скажу, що за пряжа, але це так само такий шнурочок, він на білого кольору, але він набитий ось різними кольорами. Ось так я робила, бачите, я міняла е, прям полосочки, мені дуже подобається такий ефект. Знаєте, якщо б навіть зв'язати весь светр тільки ось, наприклад, так, це було би класно, я, я думаю. Е, набирала все з голови, е, робила двойну горловину, потім просто розділила на три частини і в'язала просто вниз, без ніяких обавок. Так само ліхтарики в мене рукави. Мені залишається зв'язати тільки другий рукавчик. От. М-м, лінюся, але треба. Треба. <clears throat> Із того, що я купила, це тільки одна пряжа. Знову ж таки, про друга. Ми якось пішли в магазин продуктовий в Норвегії. Я з Норвегії, вам тут <laughs> пишу, записую відео. В Норвегії це одна із країн, яка прям пропагандує в'язання дуже давно. Так, Данія, Норвегія, це, мені здається, там, які там ще країни, в'язання пішло саме з таких країн, тому тут це дуже популярно. Ви б бачили, що як, яка велика кількість входить взимку в в'язаних светрах, і таких гарних, я вам скажу. І діти, стовідсотково в садочках, знаєте, хтось, якась тітка, бабуся нав'язала дитині, і вона ходить в в'язаному. <laughs> Тому це прям культура. І тому в продуктових магазинах це є окей, що є стілаж з пряжею. І ось якось мій друг пішов до магазину, показував мені там на відео, який там <laughs> пральний порошок купити. І я йому кажу, що слухай, іди там до стілажу, там я бачила знижки, обери собі пряжу, я зв'яжу тобі ще, ще одні шкарпетки. Тому що я знала, яка пряжа там на знижках, і я зв'язала вже, вже з цієї пряжі, і я тому йому кажу, іди обери, ну, колір, який тобі сподобається. Я тому що хочу дуже ще раз зв'язати з цієї пряжі. Це йдеться мова про пряжу Viking Garn. Це великий такий моточок, в ньому аж сто п'ятдесят грамів, двісті двадцять п'ять метрів. І ось він обрав, бачите, тут і білий, і голубий, можливо, навіть чорний, синій. А він, я не знаю, як ляже, напевно, такими полосочками. Я, я купувала сама таку пряжу один раз, білого кольору, в'язала так само шкарпетки на замовлення. І вона класна. По-перше, швидко в'яжеться. Тут чотири з половиною рекомендують спиці. По-друге, вона після прання трошки розпухається. І вона класна. Мені подобається, знаєте, взяти, почати в'язати, знати, що воно вистачить на дві шкарпетки. От. Е, вона дорога, але тут же як три моточки, сто п'ятдесят грам в одному. Вона коштувала, мені здається, по е, е, без знижки приблизно двадцять євро. Е, він купив, можливо, за десять, дванадцять, щось таке. От. Е, то тому я, напевно, зараз <laughs> почну трошечки в'язати, хоча мені треба дійсно закінчувати ці речі. От.
Ось такі справи. Що вам ще сказати? Сказати, що зараз, е, хотіла сказати, скоро весна, але ви знаєте, зараз так е, прям холодно. В нас стабільна температура зараз мінус десять кожного дня. Е, до цього взагалі мінус вісімнадцять, було двадцять, то тому прям так прохладненько. Е, весни ще не відчувається. Але хочеться мені надалі, знаєте, у мене стільки є ідей в'язати і сумки, і в-, я навіть хотіла для своїх дівчаток ще щось в'язати. Коротше, е, в мене прям, знаєте, такий е, в'язальний запой. От, я це до чого? До того, щоб ви підписувались на мій канал, щоб ви мені писали в коментарях, е, що вам сподобалось, е, що ні, що ви взагалі, чи є у вас якісь певні думки про те, що я вам показувала. Е, підписувались на мій канал, так само я доба-, добавлю вам ку ар-код на мій інстаграм, підписуйтесь, я буду так само виставляти тут, туди, е, як почуваються мої процеси, що далі. Якщо не підпишетесь, я нічого не буду ві-, виставляти. Тому, будь ласка, е, е, приєднуйтесь до мене. Вот. Е, я зараз буду випускати відео, буду активна, мені дуже хочеться ділитись, то тому, е, буду рада, якщо ви будете зі мною. А я вам дякую за цей перегляд і буду чекати вас в наступних відео.